Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – користь птахів у природі. Відгадайте, будь ласка, загадку. Без рук, без сокири вони будують хати для своїх маляток. Хто це? Звичайно, це пташки. Сьогодні ми поговоримо про роль птахів у природі та житті людини, про необхідність їхньої охорони. Птахи приносять дуже велику користь природі і людині. Про це потрібно завжди пам'ятати. Яку ж користь птахи приносять природі? Птахи відіграють важливу роль у поширенні насіння рослин. Окремі види птахів, наприклад, такі як колібрі, нектарники, сприяють перехресному запиленню квіточок. Вони на своєму дзьобику переносять пилок із квіточки на квіточки, таким чином запилюючи її. Сойка не лише живиться комахами, але й розносить по лісу жолуді. І це, звичайно, сприяє розростанню дубових лісів. Дрозди, куріпки і тетеруки живляться ягодами горобини, терену, бузини. І їх насіння переносять на далекі відстані, тому ці рослинки розростаються в різних місцевостях нашої України. Діти, до нас сьогодні завітали гості. Вони розкажуть, чим вони корисні для природи, а ви уважно їх послухайте. Знайомтесь, я ластівка. Ми прилітаємо навесні. Наша сім'я знищує до одного мільйона комах шкідників сільського господарства. Ось яка важлива ластівка. Я шпак. Ми, шпаки, знищуємо близько трьох тисяч різноманітних комах. Я один з'їдаю за місяць до десяти тисяч кольорових слимаків, небезпечних ворогів полів. Ось така корисна пташка живе поряд з нами. Я горобець. Ви, діти, звичайно, любите нас. А чи відомо вам, що ми знищуємо личинок небезпечного шкідника садів довгоносика? Особливо багато поїдаємо шкідників, коли вигодовуємо своїх пташенят. Маленька, сіренька, невзрачна, але дуже корисна пташка горобець. Я синиця.
Вага з'їдених мною і принесених пташенятам шкідників за день дорівнює масі мого тіла. А в період вигодовування своїх пташенят я приношу їжу триста п'ятдесят — триста дев'яносто разів на день. Уявіть собі, скільки шкідників знищують синички. Я зозуля, також корисний птах. Ви всі лякаєтесь волохатих гусениць, а я за годину знищую їх аж до сотні, щоб гусінь не поїдала листя з дерев. Я дятел, я живу в лісах, лікую дерева. Своїм прямим долотоподібним дзьобом добуваю з-під кори дерев шкідників та їхні личинки, поїдаю їх у великій кількості. Таким чином, дерева залишаються здоровими. Дітки, давайте поміркуємо, що може статися із садом, якщо раптом зникнуть всі пташки. Звичайно, якщо зникнуть всі пташки, то на дерева у садках нападуть шкідники – гусінь, тля та різні комашки і хробачки. А так як наші пташки живляться саме шкідниками, то і сади у нас буяють, цвітуть і дають багато плодів. Ось яка користь від птахів для природи. Сова та яструб, дітки, це хижі птахи, і вони поїдають велику кількість гризунів. Ми з вами знаємо, що на полях дуже багато різних мишей, ховрахів, тушканчиків, і дуже часто вони шкодять сільській, сільському господарству, знищують врожай, який людина планує зібрати для того, щоб прожити взимку. А ось такі пташки, як хижі, сова та яструб, вони винищують деяких із цих шкідливих гризунів. Розгляньте, будь ласка, схемку «Роль птахів у природі». Яку ж роль птахи мають у природі? Поширення насіння, знищення шкідників сільського господарства, запилення квіток, живляться личинками шкідливих комах, ловлять комах. А що ще роблять пташки? А ще вони дуже гарно співають, милують наш слух і просто прикрашають нашу природу. Давайте зараз пограємо у гру «Ланцюжок». Погляньте, будь ласка, на малюночки, на яких ми бачимо колоски із зерном, маленького мишенятка і сову. Дітки, проаналізуйте цей ланцюжок живлення. Ми з вами знаємо, що в природі існує ланцюжок живлення. І починається цей ланцюжок завжди із рослинки. Тобто у нас є рослинка, це колосок пшениці. Цей колосок пшениці поїдає і знищує маленька тваринка-мишка, начебто така безобідна. А ось мишку шкідника гризуна, яка знищує наші поля із пшеницею, звичайно, що полює сова. Ось такий ланцюг живлення у нас вийшов. А тепер погляньте, будь ласка, на наступний ланцюжок живлення. Скажіть, що в ньому не так? По-перше, він починається не з рослинки, так? А починається із пташки. А давайте ми з вами спробуємо виправити помилку, яким має бути цей ланцюжок живлення. Так, правильно, спочатку має бути гілочка із зеленими листочками, тобто дерево, рослинка. Далі гусінь, яка знищує листячко і гілочки дерев, а тим самим знищує і квіти, і ягоди. А на третьому місці горобчик, пташка, яка поїдає гусінь, яка знищує нашу рослинність у садах. Ось тепер наш ланцюжок живлення вірний. Запам'ятайте, дітки, птахів потрібно охороняти. Насамперед важливо не турбувати птахів, коли вони будують свої гніздечка або висиджують пташенят. Нікому не дозволяй брати в руки пташині яйці і пташенят, і сам цього не роби. Запах людини відлякує дорослих птахів. Якщо вони раптом покинуть своє гніздечко, пташенятка загинуть без батьківського піклування. Це має пам'ятати кожен, хто приходить навесні до лісу.
Торбинка цікавинок. Глухарі є найбільшими лісовими птахами в нашій країні. Гніздяться вони в Карпатах і на півночі України. Через полювання на них і вирубування лісів чисельність цих птахів зменшується. Тому їх, як і всіх інших пташок, потрібно охороняти та оберігати. Дітки, який висновок ми можемо зробити з вами по сьогоднішній темі? Пам'ятай, птахи оберігають ліси, парки, сади від комах шкідників та їхніх личинок. А ще птахи просто прикрашають наші ліси, радують нас дзвінким гарним співом. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений колір на уроці мені дуже сподобалось. Жовтий колір на уроці мені сподобалось. Червоний колір на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за роботу на уроці, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!